З початку воєнного стану в Україні діяв мораторій на перевірки бізнесу. Втім, згідно з новою постановою Кабінету міністрів, з першого серпня відновлюються аудити. Про особливості законодавства, що стосуються бухгалтерського обліку, та новації стосовно перевірок, говорили на прес-конференції в обласному центрі Закарпаття.
Слово аудит і перевірка, ну, воно тотожнє. Але якщо ми говоримо відновлюються перевірки, це ми говорили в контексті відновлюються перевірки Державною податковою службою, тому що законом, ну, з вводом воєнного стану були внесені в законодавство там, де був наведений мораторій. І відновлюються з першого серпня саме ті перевірки, на яких були наведений мораторій. Причому, ну, далеко-далеко не всі, як було раніше, а лише дуже обмежений перелік. Значить, це йде мова про гральний бізнес, про фінансову систему, ну, банківські установи, обмінки, валютки і про е, гральний, я, напевно, повторюся, так. Плюс будуть відновлені перевірки там, де є середньогалузевий показник, ну, наприклад, якщо це будівництво, це будівництво, якщо це ресторанний ресторан. Тобто дані відкриті, вони статистика, і хто сплачує менше, ніж п'ятдесят відсотків від, і, ну, і менше від середнього галузевого, значить він попадає у цей план перевірки.
Функціонування бізнесу, сплата податків та зборів, подання звітності, ведення бухгалтерського обліку, оприлюднення фінансової звітності значно змінилися під час дії воєнного стану. Органи державної влади максимально спрощували роботу бізнесу. Однак, як зазначили присутні, в умовах сьогодення важливо, щоб кожен працював на користь країни. Тому аудити в інтересах самих же підприємців.
Аудит – це незалежна перевірка, і оскільки Україна гармонізує своє законодавство з Європейським Союзом, частину функцій контролюючих органів хочуть перекласти саме на аудиторські компанії. Тобто бізнес сам буде платити за те, що його перевіряють. Звісно, що це не буде тотально і в податкової служби, і там, ну, напевно, державної аудиторської служби, вони залишаться повноваження там, де якісь, напевно, кричущі випадки, але гармонізуючи законодавство Є С, переносячи її на Україну, йде мова, що бізнес сам повинен платити аудиторській компанії, щоб його перевіряли.
Також на прес-конференції зазначили, незалежно від форми власності, один раз у рік аудит обов'язковий для всіх підприємств. Злагоджена співпраця бізнесу з органами перевірок сприяє покращенню економіки. Отже, це ще один міцний фронт для держави.